Ага, 200 people. А 201 ніяк нагодувати не можемо. Поїж. Ну, хоч раз на день.
Yeah. It's Ola. She's our manager. Are you hungry? Try this. Я ж кажу, що наш шеф задарма готує краще, ніж коли ми йому платили.
Can you pour the борщ? Так, це що таке?
Моя мама щодня у вас купує горілку. Не продавайте їй нічого, будь ласка.
Хто твоя мамка? Томка чи що?
Так, Тамара Васильівна. Он вона йде. Тітонько, будь ласка, не продавайте їй нічого. Гаразд, обіцяєте?
Добре, давай йди звідси. Давай йди, поки мамка тебе не застукала. Томка. Так, чуєш, клоп малий? А ну давай йди звідси. Давай, кажу, йди звідси, не заважай працювати. Ну, вона вчиться в університеті економічному на першому курсі, і я вам можу дати телефон Аліни.
Я можу навіть у вас його купити. За шоколадку. М?
Якийсь дурдом. Ми не викрадали ніяких дітей.
А хлопчик, який був з вами, Тимур?
Денис з нами був. Наш син.
Не всиновили?
Та ну, звісно. 6 годин переймів, екстрений кесарів. Ось. На пам'ять залишилось. Всиновили, блін. Чуєш? А що у Юрки з дружиною сталося? В селі казали, таке весілля багате було.
Було. Та спливло. Невістка, виявилось, на нашу батьківську квартиру полювала. Почала вмовляти Юру квартиру продати, а нас з Андрієм виселити.
А Юрка що?
От з тих пір і живемо ми втрьох. Хлопці ще й спільну справу почали. Бізнес.
І як? Пішло?
Ще й як. От бачиш, план роботи на півроку.
На виход.
Оперуповноважений Сергієнко.
А, ну, Валік! Валік тут з поліції. А що сталося?
Так.
Ви затримані за підозрою викрадення Надії Ларіної, проведеному разом з вашим чоловіком Валентином.
Та що ви таке говорите? Я не. Я б. Та це безпреділ якийсь.